Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 9 глава, з 12 по 18 вірш. Якщо ти мудрий, то користуватимешся своєю мудрістю, а коли ти глузій, то сам і потерпиш від цього. Глупота – це нерозсудлива жінка, нав'язлива, пустотлива і нетямуща. Сідає на стільці біля входу свого дому на видних місцях міста і волає до перехожих, що прямують своїми дорогами. У кого бракує розуму, нехай заверне сюди. Всім бідним на розум вона говорить. Крадена вода солодша, і прихований хліб смачніший. І не знають такі, що там самі мерці, і запрошені нею йдуть у глибину Шеолу. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.